Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа. Тема сьогоднішнього уроку – порівняння, додавання і віднімання круглих чисел. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 12 листопада, класна робота. Каліграфічна хвилиночка складатиметься сьогодні з числа 12. Через клітиночку. Натисніть на паузу. Наступне завдання. Утворіть 5 трицифрових чисел і запишіть їх через клітиночку. Натисніть на паузу. Сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінці 50 у підручнику. Сторінка 50, підручник. Завдання під номером 376. Попрацюємо усно. Обчисліть значення виразів. Суму чисел 300 і 100 поділити на 100. 300 плюс 100 буде 400, 400 поділити на 100 – 4. Наступний вираз. 400 плюс 300 поділити на 700. 400 плюс 300 буде 700, 700 поділити на 700 буде 1. Далі різницю чисел 500 і 400 поділити на 10. 500 мінус 400 буде 100, 100 поділити на 10 буде 10. 100 мінус 800 поділити на 10. Перша дія буде ділення. 800 поділити на 10 буде 80, а 100 мінус 80 дорівнює 20. Далі 50 помножити на 10 і плюс 200. Перша дія множення. 50 помножити на 10 дорівнює 500, а 500 плюс 200 – 700. І останній вираз. 600 мінус 10 помножити на 20. 10 помножити на 20 буде 200. 600 мінус 200 дорівнює 400. Так. Ну що ж, дослідимо цікаві такі малюночки в нашому підручнику. Десятки позначатимемо гронкою, сотні пірамідкою. Наше завдання – розглянути малюнок і пояснити прийом обчислення. Дві пірамідки – це дві сотні, отже, це число 200. Три гронки – це три десятки, це число 30. Утворилося число 230 і одна пірамідка – це 100, одна гронка – це 10. 230 і 110 буде Дві пірамідки та одна пірамідка буде 3 пірамідки, це 3 сотні, буде 300. 3 гронки і одна гронка – це буде 4 гронки, а 4 гронки – це 40. Отже, 230 і 110 дорівнює 340. Закріпимо це на виразі. 230 плюс 110. 2 сотні, 3 десятки плюс 1 сотня, 1 десяток дорівнює. До сотень ми додаємо сотні. 2 сотні плюс 1 сотня буде 3 сотні. 3 десятки плюс 1 десяток буде 4 десятки. А 3 сотні і 4 десятки – це число 340. На віднімання так само, діти, пірамідка – це у нас сотні, гронка – це десятки. Дві пірамідки – це 200, гронок 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 десятків – це 50, 2 сотні і 5 десятків – це число 250, мінус одна пірамідка – це 100, одна гронка – це 10, мінус 110 дорівнює. Що необхідно зробити? Від сотень ми віднімаємо сотні. 2 сотні мінус 1 сотня буде 1 сотня. Від десятків віднімаємо десятки. 5 десятків мінус 1 десяток буде 4 десятки. 1 сотня і 4 десятки – це число 140. Закріпимо це за правилом. Сотні додають до сотень, десятки додають до десятків, знайдені результати додають. Сотні віднімають від сотень, десятки віднімають від десятків, знайдені результати додають. Ну що ж, закріпимо тепер вивчений матеріал на виразах. Запишіть посередині вирази 378. Вирази 378. Перший вираз 380 мінус 130. Запишіть його. 380 мінус 130. Від трьох сотень я віднімаю одну сотню. Це буде 2 сотні. 2 сотні – це число 200. Від 8 десятків я віднімаю 3 десятки, це буде 5 десятків. А 2 сотні і 5 десятків – це число 250. Дорівнює 250. Далі. 270 плюс 110. 2 сотні плюс 1 сотня буде 3 сотні. 7 десятків плюс 1 десяток буде 8 десяток. 8 десятків. А 3 сотні плюс 8 десятків буде 380.
Записуємо наступний вираз. 560 мінус 230. 560 мінус 230. Від 5 сотень відняти 2 сотні буде 3 сотні. 6 десятків мінус 3 десятки буде 3 десятки. 3 сотні і 3 десятки – це число 330. Далі. 230 плюс 150. 2 сотні плюс 1 сотня – це буде 3 сотні. 3 десятки плюс 5 десятків – це буде 8 десятків. А 3 сотні плюс 8 десятків буде 380. Другий стовпчик запишіть 4 вирази і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу, потім ми перевіримо. Отже, перевіряємо. 470 мінус 440 дорівнює 30. 550 плюс 210 дорівнює 760. 890 мінус 510 дорівнює 380. 630 плюс 160 дорівнює 790. 790. Ну що ж, тепер пропоную трошки вам відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць. У нас сьогодні нова руханка.
Руханка. Гей, малеча, ну вставайте, на зарядку побігайте, підтягнулись, привітайтесь, ну нарешті прокидайтесь. Починаємо, всі готові, відповідаємо. Всі готові! Вас питаю, всі здорові, відповідаємо. Всі здорові! Наша руханка ранкова нам дарує настрій знову. Ти готовий? Починай! Разом з нами заспівай. Сонечко промінчиком любить пограть. По хмаринкам сонечко любить стрибать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Розминаємо наші руки. Під цієї пісні звуки. Розминаємо наші плечі для дорослих і малечі. Розминаємо наші ноги, щоб не впасти край дороги. Шию розминай скоріше, щоб нам було веселіше. Сонечко промінчиком любить пограть. По хмаринкам сонечко любить стрибать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, увага! В цей момент супер-пупер елемент. Всі зігнулись, рівно ноги, а руками до підлоги. Знову Проспівать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Просто супер! Ви круті! Розігнулись, молодці! Сонечко промінчиком любить пограть. По хмаринкам сонечко любить стрибать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Всі стрибають, пострибайці, жаби, кенгуру і зайці, а жирафи голова, аж до місяця стриба. Кішки, білки, кінь, воли, всі на руханку прийшли. Це заряд на цілий день, знають півник і олень. Сонечко промінчиком любить пограть. По хмаринкам сонечко любить стрибать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Всі радіючи від забави, а тепер останні вправи. На носочки станем ми. Рученята догори, аж до неба дотягнись. Видихаєм, руки вниз. Всі, хто з нами, молодець. Ось і руханці кінець. Сонечко промінчиком любить пограть. По хмаринкам сонечко любить стрибать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять.
Молодці, діти, повертайтеся на свої місця. І так, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами ще будемо розв'язувати рівняння, в яких є три цифрові числа. Тож запишіть посередині рівняння 382. Перший стовпчик рівнянь ми розв'язуємо на онлайн-уроці, другий стовпчик рівнянь для вас буде на закріплення як домашнє завдання. Х мінус 750 дорівнює 140. Запишіть перше рівняння. Х мінус 750 дорівнює 140. Звертайте увагу, кожна буква, кожен знак, кожна цифра має свою клітинку. Так. Пригадаємо компоненти дій при відніманні. Це зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване, а це найбільше число, що необхідно зробити? До різниці додати від'ємник. Запишемо з вами х дорівнює. Х дорівнює.
140 плюс 750. 140 плюс 750. Нижче записуємо х дорівнює і обчислюємо. Одна сотня плюс 7 сотень буде 8 сотень. 4 десятки плюс 5 десятків буде 9 десятків. Отже, ми отримаємо число 890. Лінійка олівець, підкреслюємо і робимо перевірочку. Замість х підставляємо те число, яке ми отримали, а це число 890. Пишемо 890 мінус 750 дорівнює. 8 сотень мінус 7 сотень буде 1 сотня. 9 десятків мінус 5 десятків буде 4 десятки, а 1 сотня і 4 десятки – це буде 140. Бачимо, що тут ще залишається місце, отже, тоді підкреслимо з вами гарнесенько під лінієчку. Далі від попереднього рівняння відступіть вправо 5 клітиночок, запишемо х плюс 510 дорівнює 660. Х плюс 510 дорівнює 660. При додаванні як називаються компоненти? Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишемо х дорівнює. Х дорівнює. Сума – це число 660 мінус 510. Мінус 510. Х дорівнює. Обчислюємо. 6 сотень мінус 5 сотень буде 1 сотня. 6 десятків мінус 1 десяток буде 5 десятків, а 1 сотня і 5 десятків – це 150. Зробимо перевірочку, підкреслюємо. Так. Замість х ми підставляємо число 150. 150 Додати 510, додати 510 дорівнює. Одна сотня і 5 сотень буде 6 сотень. 5 десятків і 1 десяток буде 6 десятків. 600 плюс 60 буде 660. Хто помітив, що ми забули написати в першому рівнянні? Так, відступаємо вниз одну клітиночку, пишемо дорівнює. З лівої сторони у нас з вами 140. Справа у нас теж 140. 140 дорівнює 140. Отже, рівняння ми розв'язали з вами правильно. І під другим рівнянням так само відступаємо вниз клітиночку під дорівнює. Записуємо зліва 660 і справа 660. Так. Відступимо клітиночку. І останнє завдання, діти, на сьогодні – це геометричний матеріал, завдання під номером 380. Обчисли периметр трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює АС дорівнює 300 мм, БЦ дорівнює 250 мм. Скільки сантиметрів дроту знадобиться, щоб виготовити такий трикутник? Отже, запишіть посередині завдання 380. Завдання 380. Запишемо з вами коротку умову. В завданні сказано, що сторона АБ дорівнює стороні АС. Тобто ці дві сторони за довжинами рівні. А їх довжина складає 300 мм. Нижче запишемо третя сторона BC дорівнює 250 мм.
Так, є. Знайти необхідно периметр. Периметр ми позначаємо буквою П. Периметр трикутника невідомо. Є. Отже, пригадаємо з вами, що таке периметр. Периметр – це сума всіх довжин сторін. Є. Запишемо з вами розв'язання. Розв'язання. Отже, для того, щоб знайти периметр, нам треба 300 мм. Додати 300 мм. Додати 250 мм. Дорівнює. Так. 300 плюс 300 буде 600, 600 плюс 200 – 800, 800 плюс 50 – 850. 850. В дужках чого? Міліметрів. Закриваємо дужку. Пояснення це є що? Периметр. Периметр.
Крапочка. Прочитаємо запитання. Скільки сантиметрів дроту знадобиться, щоб виготовити такий трикутник? Ми з вами знайшли, що периметр трикутника 850 мм, а знайти треба скільки в сантиметрах. Значить, нам треба 850 мм перевести в сантиметри. Запишемо 850 мм. 850 міліметрів дорівнює. Для того, щоб дізнатися, діти, скільки міліметрів, для того, щоб дізнатися, скільки сантиметрів в 800, для того, щоб дізнатися, скільки сантиметрів у 850 міліметрах, нам треба з вами пригадати, скільки в одному сантиметрі міліметрів. 10. В числі 10 скільки нулів? 1 нуль. Для того, щоб дізнатися, скільки сантиметрів в міліметрах, нам треба число 850 поділити на 10. А при діленні на 10 ми забираємо 1 нуль. Значить, у нас залишається 85 чого? Сантиметрів. І запишемо з вами відповідь до цього завдання. У нас запитувалося, скільки сантиметрів дроту необхідно, щоб побудувати цей трикутник. 85 сантиметрів дроту потрібно. Крапочка. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть відповідь собі в зошит. Ваше домашнє завдання. Номер. Отже, ваше домашнє завдання. Номер 381, 382, другий стовпчик, там два рівняння, на сторінці 51.